<clears throat> The first part of the rod to enter the core are the graphite tips, and when they do, the reaction in the core, which had been rising, skyrockets.
Коли стержні занурюються в А З Р, найпершими туди потрапляють графітові наконечники. Тоді реакція в А З Р, яка інтенсифікувалася, різко злітає.
Every last molecule of liquid water instantly converts to steam, which expands and ruptures a series of fuel rod channels.
Кожна молекула води миттєво перетворюється на пару, яка пошкоджує низку каналів паливних стержнів. Керуючі стержні в тих каналах не можуть рухатись далі.
The control rods in those channels can move no further. The graphite tips are fixed in position, endlessly accelerating the reaction.
Графітові наконечники знаходяться на позиції, безперервно прискорюючи реакцію.
Chernobyl Reactor four is now a nuclear bomb.
Четвертий чорнобильський реактор став ядерною бомбою.
one twenty-three forty-two.
Перша година, двадцять три хвилини і сорок дві секунди.
Perevozchenko looks down on the enormous steel lid of the reactor and sees the impossible.
Перевозченко дивиться вниз на величезну сталеву кришку реактора і бачить неможливе.
The control rod and fuel channel caps, which each weigh three hundred fifty kilograms, are jumping up and down.
Керуючі стержні та кришки паливних каналів, кожна з яких важить триста п'ятдесят кілограмів, стрибають вгору і вниз. Він біжить, аби попередити кімнату керування, але йому ніяк не запобігти тому, що має статися.
He runs to warn the control room, but there's nothing he can do to stop what is coming. one twenty-three and forty-four seconds.
Перша година, двадцять три хвилини і сорок чотири секунди. Пара розриває ще більше паливних каналів.
The steam blows more fuel channels apart.
Ми не знаємо, наскільки високою стала потужність, маємо лише останній показник.
We do not know how high the power went. We only know the final reading.
Четвертий реактор спроєктовано для роботи з трьома тисячами двомастами мегаватами.
Reactor four, designed to operate at thirty-two hundred megawatts, went beyond thirty-three thousand.
Показник перевищив тридцять три тисячі.
The pressure inside the core can no longer be held back.
Тиск всередині А З Р вже не стримати.
At long last, we have arrived.
Нарешті ми дісталися першої години двадцяти трьох хвилин і сорока п'яти секунд.
one twenty-three forty-five, explosion.
Вибух.
In the instant the lid is thrown off the reactor, oxygen rushes in.
Вмить, коли з реактора зірвало кришку, всередину потрапляє кисень.
It combines with hydrogen and superheated graphite.
Він входить в реакцію з гідрогеном і перегрітим графітом.
The chain of disaster is now
Тепер катастрофа неминуча.
Товаришу Дятлов. Товаришу Дятлов.
No one in the room that night knew the shutdown button could act as a detonator.
Ніхто в тій кімнаті не знав, що кнопка вимкнення могла спрацювати як детонатор.
They didn't know it
Вони не знали, бо від них це приховали.
because it was kept from Comrade Legasov, you're contradicting your own testimony in Vienna.
Товаришу Легасов, ви суперечите власним свідченням у Відні.
Мої свідчення у Відні були брехнею.
Testimony in Vienna was a lie.
Я збрехав усьому світу.
I lied to the world.
Я не єдиний, хто приховав цю таємницю.
Not the only one who kept the secrets. There are many.
Нас багато.
І ми виконували накази ка ге бе та це ка. І зараз в Радянському Союзі є шістнадцять реакторів з тією самою фатальною вадою. Три з них і досі працюють менш ніж у двадцяти кілометрах від Чорнобиля.
Професор Легасов, якщо ви натякаєте, що Радянський Союз несе якусь відповідальність за те, що сталося, то маю вас попередити, що ви стали на небезпечний шлях.
Я вже пішов небезпечним шляхом. Ми стоїмо на ньому просто зараз, через ваші таємниці та нашу брехню. Це нас і визначає. Коли правда гірка, ми брешемо і брешемо, доки не забудемо її остаточно. Але вона нікуди не зникає. Кожна наша брехня створює борг перед істиною. Рано чи пізно його буде сплачено. Ось що підірвало реактор ер бе ем ка. Брехня.